Всім привіт! Ви на каналі Lada S V A. І сьогодні в нас обзор на новий дім в Аватар ворлд, редактор, так, так. Е, вийшла обнова. Давайте подивимось паки. Так. Ось. Е, Для дітей маленьких. Такий милий. Давайте все ж таки вже в дім заходити будемо. Вау, який він гарний, дивіться. А є другий етаж? Так, і двір. Давайте зараз включимо персонажа, якщо в нього нічого в руках нема. Звісно, в нього щось є в руках. Добре, давайте візьмемо якусь, наприклад, його. Дивіться, тут у нас ніби такий сад, не знаю, такі рослини. Я вже ось тут поміняти, наприклад, ось таким кольором мені подобається. Тут я не можу нічого поміняти, але все рівно. Ось тут е, є таке це вікно. Ні, це двері, напевно, кудись чи на вулицю, чи що це, я не розумію. Але добре, ладно. Давайте дивитися тут. Це тут якісь рослини. Давайте подивимось стіни. Вау, це для кухні, думаю, підійдуть. Дуже гарні, ось ці теж дуже мені подобаються. Тут у мене, ну, не знаю, що не дуже багато всього. О, а в двері можна зайти? Ні, не можна. Погано, погано. Давайте пол подивимось. Тут є тільки однотонні відтінки, напевно, я переїду, зроблю це, коли переїду в цей дім, тому що він дуже крутий. А отут прям пол є. Є такий світлий, є такий темний, є такий, мені такий подобається. Є ось такий, є такий. Як кафель, можна так сказати. Ну що ж, давайте йти на другий етаж. Мені е, хочеться подивитися, що там є. Хм. Ну, дуже гарно тут. Що, балкон? Ні, ну, друзі, ну чому так круто? Я не розумію. Просто. Ти може, можемо рослини, кольор рослин поміняти? Ні, не виходить. Добре, ось тут є такі теж дерева. Ні, ну дуже оригінальний дім, мені подобається. Такий прям дуже. І сюди треба буде дуже багато мебелі. Я Ви що, реально? Ну, от дуже великий дім. Чому так багато кімнат? Добре, тут є такий уголок, можна сказати. Тут е, що для дітей велика кімната. Ну, і це, м, друзі, все такий дім. Обустроюсь, переїду і буде чил. Круто буде. Будемо чилити тут з дітьми. Так, зараз я живу в кавайному домику. Давайте я вам його покажу. Ось. Зараз. Ось кавайний домик. Так, дитина, перестань радуватися. Зараз е, не время радуватися, треба собиратися. Так, ось, до речі, я зайду на третій етаж. Тут у мене безпорядок, тому що я вже готуюсь до Хеллоуіну. Так, дивіться. В принципі, ось моя кімната. Ну, дуже багато всього. Ванна, е, зала і для котів, собак. Е, Кімната. Ну, ось такий то обзорчик. Дім, ну шикарний, ну шикарний. Просто немає слів. Ну і зараз відео підходить к кінцю. Е, Зустрінемось в слідуючих відео. До побачення.